Сьогодні часу небагато, тому я вирішив наживо оглянути оці всі свої посилки, які я отримав нещодавно, тому що світла зараз практично немає. У мене є, мабуть, 20 хвилин, і світло опять зникне. Буду намагатися спілкуватися українською мовою. Можливо, буду допускати якісь помилки, але, будь ласка, не смійтеся. Ну, але якщо вам буде смішно і ви отримаєте від цього задоволення, то, звісно ж, можете посміятися. І так, з чого почнемо? Почнемо з того, що світло в нашій країні починає зникати все частіше. Наприклад, у нас зараз графік по 4 години немає світла, буває довше, буває менше. Графіки абсолютно непредсказуємі. Тому в кінці декабря, як це буде? Декабрь? В кінці грудня я психанув і вирішив замовити кучу отаких от різних перетворювачів, щоб можна було якось живитися від повербанку. Тобто оці всі перетворювачі я розраховував з таким чином, щоб можна було підключитися до 5 вольт або до 12 вольт. Це от такі от шаблони. Тому от замовив от іменно от такий от комплект, і зараз я вам про нього розкажу. Самий перший перетворювач, який я замовив, ось такий от. Дуже, дуже гарний перетворювач. Він працює від USB, і на виході можна регулювати напругу від 1, 1, від 2, по-моєму, вольт аж до 26. Я от не пам'ятаю, зараз перевіримо. Так, плюс, плюс зверху, плюс зверху. Я не знаю, є в нього захист, нема в нього захиста. Замовляв все дуже-дуже швидко. Так, лампочка світиться. Прийшов з незначним отаким от браком. Бачите, один символ не працює, але це якби не проблема. Вставляємо його в USB, і можна отримати напругу навіть від 0,7 вольта до... Резистор тут багатооборотний, тому крутити треба дуже довго. Мабуть, світлодіод зараз згорить, тому витащимо його.
Це вимикається повербанк, тому що він не бачить нагрузки. До 25-26, від 0,7 і майже до 26 вольт. Дивіться, цей повербанк, точніше, ця плата портативного блоку живлення дуже проста. Вона зроблена, оказується, на мікросхемі MT3608. Тут на мікросхемі написано B628, але це є мікросхема MT3608. Я вже замовляв такі перетворювачі на таких мікросхемах. Мікросхеми хороші, але дуже-дуже швидко горять, якщо, наприклад, буде перевищення нагрузки або перевищення навантаження потоку, наприклад, або десь коротке замикання, воно зразу все згорає. Тут все просто, також такий же самий перетворювач, мікросхема, яка живить оцей ось індикатор, і в принципі все. Там ще під індикатором є якісь мікросхеми, але, звісно ж, я не розбирав нічого. Тобто заказав отакий от перетворювач на всякий випадок. Коштує він взагалі недорого, мабуть, долар 40. І я вирішив, що хай він буде. Ну, мало ли, отак сидиш без світла, а треба, наприклад, щось підключити. Тобто до цього приладу можна підключити нагрузку з максимальним током 2 ампера, і то тимчасово. А так, взагалі, ця мікросхема розрахована на ток до 1 ампера, скажімо так, уверенної роботи. Я не знаю, що зі світлом. Нормально видно чи не нормально. Фокусується начебто нормально. Світла не вистачає, ну, в мене тут тільки одна лампа, тому можливо так. Ось такий ось перетворювач. Можете замовляти, хоча на платі написано від 3,5 вольт до 12 вольт. Все правильно, це, мабуть, вхідна напруга. Так, вхідна напруга. Тобто на USB можна подати напругу від 3,5 до 12 вольт, а на виході можна отримати 1,2-24 вольта. Тобто ось такий ось перетворювач. Все, це є. Далі, що це у нас? Всі перетворювачі прийшли цілими. Взагалі посилки дійшли всі дуже швидко. За місяць я їх всі отримав. От зараз 31 число. Я їх отримав вже 25 числа. В мене всі ці посилки було, просто не було часу це все розпакувати. Далі ось такий ось перетворювач на мікросхемі.
XL6019. Цей перетворювач мені сподобався більше всіх. Зараз розкажу чому. Це перетворювач з автоматичним пониженням і зниженням напруги. Тобто на вхід можна подати напругу від 5 до 32 вольт і на виході можна отримати від 1,3 до 35 вольт. Наприклад, ви подаєте напругу на вхід 5 вольт, на виході ви можете отримати від 1,3 до 35 вольт. Тобто цей перетворювач як понижує, так і підвищує напругу. Він зроблений з двома отакими от катушками на отакій от мікросхемі. Ток, мабуть, теж до 2 ампер, не більше. Його як можна використовувати? Можна використовувати будь-як. Для живлення світлодіодних лент, лампочок, чого завгодно, з током до 2 ампер. На платі є от такий от резистор регулюючий, за допомогою якого можна виставити необхідну напругу. Час вже закінчується, без 10 через 7 хвилин світло зникне. Так, далі перетворювач на мікросхемі XL6009. То була мікросхема 6019, а це вже 6009. Чим вони відрізняються, я не знаю, воно мені не потрібне. Але якщо його зрівняти з цією платою, то вони практично абсолютно однакові, за виключенням, що тут деталі трошки по-іншому розміщені, але, ну, може, катушечки чуть-чуть інші, конденсатори такі ж самі, бачите, все таке саме. Тут катушка трошки більше, тут менше, тут конденсатори трошки мощніші, тут не такі мощні. Тут, до речі, є ще індикатор. От такий от світлодіод маленький, є індикатор. Працює він точно так же, як і цей перетворювач, але він коштує трошки дешевше. А взагалі вони повністю однакові. Теж напруга від 5 до 32 вольт і на виході 1,3-35 вольт. На платі показано, де вхід, де вихід. In – це вхід, вхідна напруга, out – це вихідна напруга. Тобто я ці перетворювачі замовляв з таким розрахунком, щоб можна було підключити до повербанка, як, наприклад, оцей, і вже, наприклад, заживити чи світлодіодну ленту, чи, ну, що-небудь заживити і не думати, чи це підвищуючий регулятор напруги, чи це понижуючий. Я хотів, щоб вони були якось такі універсальні. Далі XL, також XL6009, але це вже Так, це вже підвищуючий також XL, мікросхема XL6009. Це підвищуючий перетворювач. Якщо його зрівняти з оцим, він тільки підвищує, бачите, перетворювачі з двома катушками, вони і понижують, і підвищують. З одною катушкою він тільки підвищує напругу. Також на вхід 5 вольт, наприклад, подаємо, на виході отримую від 5 до 32 вольт. Отакий от простий. Я всі їх підключав, вони дійсно регулюють, все нормально. Далі. Ось такі от зарядні модулі. Ось такі зарядні модулі на мікросхемі LM2596S. 2596S. Для чого я їх замовляв? От у мене є отакий от блок акумуляторів, і я його планую використовувати для підсвітки свого робочого місця. І от для того, щоб постійно не підключати там блок живлення, щоб зарядити ці акумулятори, я хочу зробити це автоматично за допомогою отакого модуля. Цей модуль дозволить мені відрегулювати напругу, наприклад, на акумулятор, відрегулювати ток зарядки, і цей регулятор ще показує, наприклад, індикацію, коли завершиться зарядка. Здається, так, ще не розбирався. Якщо буде щось цікаво розказати, я зніму на цю тему відео. Також коштує недорого. Замовив дві штучки і треба втілювати їх в життя. Вибачте, трошки спішу. Зараз дійсно вимкнуть світло. Отакі модулі, вони вже всім відомі на мікросхемі MT3608. От, бачите? От, точно така ж сама мікросхема в цьому от пристрої. Ця мікросхема на вхід подаємо напругу від 2 до 24 вольт, на виході отримуємо від 5 до 28 вольт. Напруга, робочий ток до 2 А, але на практиці я вам скажу, що до 1 ампера ця мікросхема держить стабільно ток. Може, трошки і гріється, але це не відчутно, тому що тепло розподіляється по всій платі. Брав уже от з коннекторами під microUSB, але його можна видалити і підпаяти. Ці плати більш компактні, ніж там раніше були плати, вони великі. <coughs> Вибачте, оці Оці плати я планую використовувати в різних саморобках, там, де, наприклад, мені потрібно заживити його від акумулятора на 3,7 вольта, а на виході отримати вже ту напругу, яка мені потрібна. Наприклад, якщо я буду робити світлодіодну лампу від акумулятора на 3,7 вольта, я буду використовувати оцей перетворювач. І тут уже виставлю 12 вольт чи 24 вольта, подивимося, скільки мені треба. Ось такі теж корисні штуки, замовив їх 5 штук. Далі, мікросхеми. Знаю, що ці мікросхеми дуже швидко, швидко горять. Я вже не одну спалив, але у нас в місті в магазинах, радіомагазинах їх вже немає, ніхто їх не замовляє, тому я замовив їх з AliExpress, 10 штучок, хай будуть запасні, будемо міняти. Замовив отакі от модулі повербанку, розрахований на ток 1 ампер. Також не знаю, навіщо замовив, повербанків наче хватає, але є мисль, знаєте, оці одноразки, і там гарні корпуса, круглі з акумулятором. Можливо, їх туди якось вмонтую, щоб зробити якийсь такий не дуже потужний повербанк, наприклад, для підзарядки телефону в екстрених ситуаціях. Що я бачу? Я бачу індикатор заряду, мабуть. Хоча тут деталей, звісно, должно бути набагато більше, але все мінімізовано. Подивимося, як воно буде працювати. На цьому не буду загострювати свою увагу. Це звичайні плати для зарядки літій-іонних акумуляторів з захистом. Ці вже всі плати відомі. Так. Світлодіодні стрічки замовляв дві катушки по 5 вольт на пробу. На пробу замовляв на різних світодіодах. Оце катушка на світодіодах 3528, 12 вольт, 5 метрів. Я її підключав, бачите, аж поплавилось. Зараз, можливо, я встигну вам підключити швидко. Ох, як це незручно, коли спішиш. Зараз, зараз, зараз. Так. Виставляємо і плюс. Отак от вона, наприклад, світить. Але блок живлення у мене тільки на 1 ампер, тому він зараз піде в захист. Отака лента. Залишив її посвітитися, але пластик поплавився, чую щось, запах якийсь непонятний. Дивлюся, це світлодіодна стрічка в бобині. Отак от почала дуже сильно грітися. Споживається стрічка до 2 ампер, але блок живлення на 1 ампер її не тяне, починає моргати. І замовив Світлодіодну стрічку на світодіодах 50-50. Вони якоби більш потужніші. Оця лента на 5 метрів споживає більше 2 ампер. Більше 2, тому в мене такого блока живлення нема. Мабуть, 2,5 ампера точно споживає. Але дивіться, я замовляв тут нейтральне біле світло 4000 К і тут світять абсолютно по-разному. Не знаю чому, але світять по-разному. От, бачите, не витримує. Оце зараз уже вона споживає 800 мА і світить ось таким от білим кольором. Білим кольором світить. Ось отак от. Навіщо я замовив оці ленти? Хочу над своїм робочим місцем зробити підсвітку. Нормально, давно вже мріяв, але ще не вибрав, з якої ленти її робити. Буду на тимчасово підвищувати і цю ленту, і цю. Дивіться, яке мені світло більш подобається. І тоді вже буду приймати рішення, яку ленту собі залишити, а яку я буду розрізати і вже використовувати в різних своїх цілях, тому що підсвітка все одно потрібна. Також у мене є отакі акумулятори 2 на 6 вольт і 2, скільки, 2,8 ампера. Також їх буду десь використовувати. Два в мене знайшлось, їх якось взагалі получилось трошки активізувати, вони довго стояли без роботи, а один не вийшло. Тому поки що так. Ось оці всі перетворювачі мені потрібні для отаких от цілей. В основному для живлення чогось портативного, для освітлення чогось портативного, тому що в мене весь оцей робочий стіл запитаний від 220 вольт, і навіть освітлення від 220, звісно, і тому дуже незручно, коли ти вечором хочеш прийти, щось поробити, а в тебе не виходить, тому що в тебе нема світла. У мене є отака лампочка USB, Xiaomi, дуже хороша, працює вже дуже довго. От зараз поки що нею користуюсь по вечорам, коли хочеться щось поробити. Все, в мене закінчується час. Вибачте, що в такому темпі, можливо, треба було трошки повільніше, трошки детальніше, але я хотів просто вам показати, що це за модулі, для чого вони потрібні. Можливо, у вас також з'являться якісь ідеї. Все, дякую вам за перегляд. Побачимося в наступних відео. Всім пока.